Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Прийшла весна із квітами, з любов'ю і добром, ласкаве ясне сонечко зігріє нас теплом. Квіти, чарівні квіти, кольорові, великі і малі, вони уміють душу зігріти, бо квіти – це душа землі. Дітки, давайте ми сьогодні спробуємо з вами зробити квітку, але спочатку приготуємо пальчики до роботи.
Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Дітки, а зараз повторюйте за мною. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко.
Щоб виготовити квітку, нам потрібно жовтий картон, клей, вісім рожевих пелюсточок, жовтий кружечок для серединки, два зелених листочка і стебло зеленого кольору. Починаємо, дітки, робити квітку. Яка гарна квіточка у нас вийшла. Дітки, чекаю і на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!